шістнадцятого березня на Закарпатті хмарно з проясненнями, місцями дощ та сніг. Вночі та вранці на поверхні ґрунту та в повітрі заморозки до п'яти морозу. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі від п'яти морозу до нуля, вдень сім-дванадцять тепла. У горах хмарно з проясненнями, місцями дощ, подекуди мокрий сніг та сніг. Температура повітря місцями від трьох морозу до двох тепла. В Ужгороді хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Вночі та вранці на поверхні ґрунту та в повітрі заморозки три-один морозу. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі три-один морозу, вдень дев'ять-одинадцять тепла. У Великому Березному хмарно, без істотних опадів. Температура повітря вночі до трьох морозу, вдень до дев'яти тепла. У Перечині хмарно, без опадів. Температура повітря вночі мінус три, мінус один, вдень вісім-десять із позначкою плюс. У Міжгір'ї хмарно, часом невеликі опади, вночі та вранці місцями туман. Температура вночі мінус чотири, мінус два, вдень плюс п'ять, плюс сім. У Воловці хмарно, часом невеликі опади. Вночі та вранці місцями туман. Температура повітря вночі три-один нижче нуля, вдень три-п'ять вище нуля. У Мукачеві хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Температура повітря вночі мінус один, мінус три, вдень плюс дев'ять, плюс одинадцять. У Сваляві хмарно, місцями невеликі опади. Вночі стовпчик термометра показуватиме чотири-два морозу, вдень вісім-десять тепла. У Тячеві хмарно з проясненнями, часом невеликі опади. Температура вночі чотири-два морозу, вдень повітря прогріється до восьми тепла. Хуст хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Вночі стовпчик термометра опуститься до трьох морозу, вдень підніметься до одинадцяти тепла. У Виноградові хмарно, без істотних опадів. Температура повітря вночі від трьох до одного морозу, вдень від дев'яти до одинадцяти тепла. Берегово хмарно, без опадів. Температура повітря вночі три-один морозу, вдень дев'ять-одинадцять із позначкою плюс. У Іршаві хмарно, місцями невеликі опади. Вночі три-один морозу, вдень вісім-десять тепла. У Рахові хмарно, часом невеликі опади. Вночі та вранці місцями туман. Температура повітря вночі близько чотирьох морозу, вдень близько восьми тепла. На високогір'ї протягом доби п'ять-три морозу.